Добрий день! Пропоную вашій увазі рецепт приготування домашньої ковбаси, а саме по ворокомлівському рецепту. Для приготування цієї страви беремо тільки свіже м'ясо свинини. Нарізаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Можна додати трішки сала, якщо м'ясо без прошарку. Наступний етап – приготування приправ. Беремо свіжий, домашній, висіяний на грядці коріандр. Смажимо насіння на маленькому вогні приблизно одну хвилину. Тут допомагають діти. З радістю розтирають зернята, щоб спеції віддали найкращий аромат. Також домашній, очищений і видавлений через чеснодавку часник. Дітям це особливо подобається. Вони старанно виконують цю роботу, аби згодом ковбаса наповнилася справжнім домашнім смаком. До м'яса додаємо такі інгредієнти. На цю порцію м'яса я беру три або чотири жмені солі. Дві жмені часнику. Коріандр, чорний мелений перець, гірчицю в зернах. Тепер вимішуємо його руками, аби м'ясо добре заправилося.
Пізніше до м'яса з приправами додаємо стакан крижаної води. Вимішуємо і залишаємо м'ясо подружитися з приправами. Використовуємо чищені кишки. Щоб перевірити її цілісність, ми надуваємо. Перевіряємо цілісність. І тоді накладаємо на трубочку. Поки що ми тут не в'яжемо, для того, щоб вийшло лишнє повітря. Начиняємо. Самій мені тут не впоратися, тому на допомогу приходить родина. Так, і зараз ми її зав'яжемо. Ось така ковбаска у нас вийшла. Останні шматочки м'яса пхаємо пальцями. Мабуть, саме від цього й пішла назва. Погляньте, скільки начиненої ковбаси у нас вийшло. За давніми традиціями для випікання ковбаси використовуємо петельню, попередньо вистелену соломою. Так.
Ложимо ковбаску на петельню. Ось так. Виложуємо, щоб вона краще випікалася. Ми її скручуємо у рулет. Ось так. Здавна домашню ковбасу випікали у справжній українській печі. Я підтримую цю традицію. Закладаємо дрова, розпалюємо вогонь, щоб піч набрала потрібну температуру. Коцюбою акуратно підсовуємо дрова, рівномірно розподіляючи температуру в печі, щоб ковбаса добре просмажилася. Я визначаю стан готовності печі за такими ознаками. І піднебіння, і черінь мають бути білі. Вигрібаємо жар. Вставляємо петельні та бляшки з ковбасою в піч. Закриваємо затулою. Через годину повертаємо ковбасу. Цю роботу виконує старша господиня, моя свекруха. Ну що, мабуть, наша ковбаска вже готова. Давайте побачимо. Ой, готова наша ковбаска. Як пахне, який аромат, вказує мені господиня старша.
Ой, і ще у нас не вся. Ще ось ця, яка гарненька у нас вийшла ковбаска. Ковбасу гарячою ріжемо на шматочки, накладаємо у стерилізовані банки і закриваємо кришками. Ще використовую другий, старіший спосіб. Заливаю ковбасу гарячим жиром у каструлю, так, щоб вона була повністю покрита.
Такими способами ковбаса добре зберігатиметься взимку, залишаючись такою ж смачною і соковитою, як щойно з печі.
З цієї порції вийшло двадцять п'ять півлітрових банок. А тим часом господар засолює сало. Ну що ж, наша страва готова. Давайте поглянемо, яка вона в розрізі. Ось така вона у нас апетитна і смачна. Приготування домашньої ковбаси за власним рецептом – це не просто кулінарна традиція, а й справжнє мистецтво, яке об'єднує покоління. Збереження автентичних смаків, використання натуральних інгредієнтів та дотримання традиційних методів. Усе це робить українську ковбасу особливою та унікальною. Ця ініціатива не лише допомагає популяризувати національну кухню, а й сприяє збереженню нашої нематеріальної культурної спадщини. Передаючи ці знання далі, ми укріплюємо зв'язок із минулим і будуємо міст у майбутнє, де українські традиції живуть і розвиватимуться. Ммм, як в народі кажуть, тільки з поминку, як заб'єм свинку.